Вітаю глядачів нашого каналу. Це Стрийські новини. Про найцікавіше цього дня у викладі наших кореспондентів. Залишайтесь з нами. Новий закон про біометричні паспорти подано на розгляд Верховної Ради. Якщо закон вступить в силу, паспорт перестане бути обов'язковим документом. Ті, кому за кордон не потрібно, зможуть обмежитися посвідченням громадянина України. Звичайний паспорт видаватимуть, як і зараз, з 16 років. Замість оцифрованого фото туди вклеюватимуть звичайну картку і підпис оцифровувати не стануть. Чіп в свідоцтво не вмонтовуватимуть. При цьому посвідчення буде ходити на правах паспорта. По ньому можна буде здійснювати банківські операції, підписувати договори. Воно буде безстроковим, треба буде тільки фото переклеювати. Тоді як біометричний паспорт видаватимуть на 10 років, а тим, хто не досяг повноліття – на 5. Новий паспорт може коштувати до 500 гривень. 23 лютого у Львові відбудеться спільна акція протесту підприємців із західних областей України з вимогою припинити соціальне знищення українського народу. Акція відбуватиметься у формі пікетування біля Львівської облдержадміністрації, повідомив співорганізатор акції Руслан Секела. За його словами, співорганізаторами акції, яка розпочнеться о 16 годині, також виступили представники чорнобильських організацій Львівщини, афганці, Діти війни, Всеукраїнський комітет «Наступ». До Львова приїдуть підприємці із Хмельницького, Івано-Франківська, Тернопільщини. До них долучаться підприємці з усієї Львівщини. Метою акції, за словами організаторів, є мобілізація людей для подальшої боротьби у відстоюванні своїх прав перед владою, оскільки усі свої обіцянки, дані у 2011 році, українська влада до цього часу не виконала. У Стрию триває виставка воскових фігур. Золота колекція приїхала із Санкт-Петербурга. Виставка триватиме до 5 березня. Відвідувачі можуть побачити Усаму бен Ладена, Джорджа Буша, Жерара Депардьє та інших історичних та публічних особистостей. На виставці побувала і моя колега Люба Яворська.
Заратустра, Чингісхан, Адольф Гітлер та Марі Тюссо у складі золотої колекції воскових фігур розташувалися у приміщенні виставкової зали міста Стрия. 28 фігур із Санкт-Петербурга мандрують Україною і вже побували в багатьох великих містах східного та західного регіонів. Виставляти воскові фігури – справа складна, адже матеріал цінний та крихкий, тому складати і встановлювати експонати треба дуже обережно.
Над кожною фігурою працює понад 15 чоловік. Вони дуже дорогі, від 5 тисяч доларів до 15 тисяч доларів.
Пересувні виставки воскових фігур з'явилися в Європі у XVIII столітті. В Росію ж вони потрапили завдяки Петру І. Під час Великого посольства у Європу він був вражений побаченими восковими фігурами. Повернувшись зі своєї першої закордонної подорожі, молодий цар привіз свою власну воскову голову. Усі експонати музею воскових фігур зроблені з урахуванням натуральних пропорцій прототипу.
Волосся теж справжнє, людське, очі наче натуральні, для них використано очні протези з клініки Святослава Федорова. Віск, з якого роблять експонати у Санкт-Петербурзькому музею, теж особливий. Він може витримувати температуру від мінус 40 до плюс 40 градусів, що дозволяє перевозити фігури по всьому світу незалежно від пори року та погоди. Особливо цікаво розглядати улюблених персонажів із фантастичних фільмів школярам.
Мені більше всього сподобалася людина з трьома оками. І мені дуже подобаються ці персонажі.
А ти вже раніше був на такій виставці?
Ні, ніколи.
А якщо буде, то ще раз підеш?
Можливо.
Та, а тобі що?
Мені сподобались ці виставки і з довгим носом. Ну, мені все сподобалось.
Та, а чому?
Ага. Бо ті дехто померли, то вони були, ну, майже відомі, а деякі просто лишили свій слід в історії.
Сподобався Бетмен, який дома стоїть, і Джокер. А мені сподобалася Анна Сван і Леонтів.
Та чому саме вони?
Анна Сван дуже велика, і я перший раз таку людину бачу, а Леонтів мій улюблений співак.
Виставка воскових фігур «Золота колекція» триватиме у Стрию до 5 березня.
Україна на останньому місці в обсягах виробництва книжок у Європі. З кожним роком в Україні друкується дедалі менше книжок. Навіть з урахуванням підручників, посібників, а також видань відомств і міністерств на одного українця припадає трохи менше однієї надрукованої за рік книги. Експерти пов'язують це зі зниженням інтересу українців до читання та недостатньою розкруткою нових перспективних авторів. Якщо в Україні щорічно випускається близько 20 тисяч назв видань, то в Німеччині, приміром, ця цифра становить близько 100 тисяч. За даними Біржового союзу німецької книготоргівлі, німці щороку витрачають на книжки близько 9,5 мільярдів євро, в той час як українці купують книжок лише на 380 тисяч євро. Олександра Коваль, директор Львівського форуму видавців, зазначає, що загалом в Україні є близько 100 письменників, які в середньому видають близько двох книжок на рік невеликими накладами. Це також пов'язано з малою платоспроможністю українців. Ті ж громадяни, в яких є гроші, книг не читають або читають у дуже малих кількостях. Уряд хоче ввести посаду інструктора з фізичної культури у сільських фізкультурно-спортивних клубах. Про це повідомляють в прес-службі Держмолодьспорту. За ухвалення законопроекту проголосував 321 народний депутат із 405 зареєстрованих у сесійній залі.
Законопроектом передбачено запровадити посади інструкторів з фізичної культури у селах та селищах, оскільки там найбільш несприятливі умови для занять спортом та фізичною культурою, особливо серед молоді. Як зазначено в пояснювальній записці до законопроекту, це пов'язано із дуже слабкою матеріальною базою та з практичною відсутністю у сільській місцевості професійних працівників у сфері фізичної культури та спорту, здатних запровадити відповідний навчально-тренувальний процес, популяризувати заняття фізкультурою, організовувати відповідні спортивні змагання тощо. І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту telelan.com.ua. Попереду новини спорту дочекайтесь. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Вдалого вам вечора.
Час спорту на нашому каналі. Про основні спортивні події дня ви дізнаєтесь вже за мить. В студії для вас працює Ігор Тимків. Вітаю. Коліна підписав новий контракт. Куратор українського суддівського корпусу П'єр Луїджі Коліна продовжить контракт з ФФУ ще на 3 роки, до літа 2015 року. За таку пропозицію одноголосно проголосували члени виконкому федерації. Сам Коліна жартома узяв час на те, щоб обговорити пропозицію з дружиною. Враховуючи, які реформи розпочав в українському футболі італійський фахівець, його рішення продовжити контракт буде позитивним. Критики, якщо згадати на адресу Коліни, за 1,5 роки його роботи в Україні було предостатньо. Невдоволених вистачало, хоча, як виявилося, італієць, впроваджуючи нову систему підготовки арбітрів, придивлявся до всіх. Вже у весняній частині чемпіонату ми не побачимо десяток арбітрів вищої ліги. Їх долю розділять і асистенти, які не відповідають необхідному рівню. «Динамо» забило 7 м'ячів у ворота Хапоеля. Київське «Динамо» розгромило Хапоель із Петах Тикви в товариському матчі 7-1. Старший тренер місцевої команди Ландау дав відпочинок усім гравцям основи, які 18 лютого перемогли в надважливому матчі Ліги Хааль, вищий дивізіон чемпіонату Ізраїлю на виїзді Хапоель із Баєр-Шева 2-1 і виставив резервістів. Кияни з перших хвилин матчу захопили ініціативу. Єдиний гол у відповідь динамівці отримали з пенальті. Його реалізував Домініко Васи на 69-й хвилині гри. Відповідь у вигляді сьомого голу надійшла за 3 хвилини до фінального свистка у вигляді голу Ідеє. Україна 18-та у рейтингу національних футбольних ліг світу. Україна посідає 18-те місце у світовому рейтингу національних футбольних ліг 21-го століття, очолюваному Англією. Про це повідомляє Міжнародна федерація футбольної історії і статистики. Світовий рейтинг за останні 11 років очолює англійська прем'єр-ліга, випереджаючи іспанський дивізіон. У топ-10, як і раніше, входять три латиноамериканські чемпіонати – Бразилії, Аргентини і Мексики. Всього у списку, який замикає Суринам, 129 національних футбольних чемпіонатів.
Юні українки виграли естафету на чемпіонаті світу з біатлону. У фінському біатлонному центрі Контіолахті триває чемпіонат світу з біатлону серед юніорів. У третій день змагань скарбничка України поповнилася першою золотою медаллю. Постаралися наші дівчата, вигравши естафету. 17 та 18-річні українські стріляючі лижниці виграли впевнено з хвилинною перевагою над найближчими суперницями. Зокрема, хороший хід і впевнену стрільбу показали Юлія Журавок та Анастасія Меркушина. Але варто окремо сказати про Юлію Бригінець. На своєму етапі вона не тільки швидко бігла, а й закрила 10 із 10 мішеней. В цілому наші дівчата допустили всього 4 промахи, ставши найкращими за цим показником. Друге і третє місце посіли команди Швеції та Австрії, що випередили Німеччину і Росію, у яких не заладилася стрільба. Таким чином, у скарбничці України вже дві медалі. Бронзу у індивідуальній гонці серед юнаків здобув 18-річний Артем Тищенко. Британським боксерам Чісорі і Хею загрожує до 10 років в'язниці. Мюнхенська прокуратура збирається порушити кримінальну справу проти англійських боксерів-важковаговиків Дерека Чісори і Девіда Хея, які побилися в Мюнхені. На даний момент слідство намагається відновити хід подій, і тільки після цього стане ясно, кому з боксерів можуть бути пред'явлені звинувачення, заявив прес-секретар Мюнхенської прокуратури Томас Штайнкраус Кох. А BBC Sport з посиланням на представника прокуратури повідомляє, що обом боксерам загрожує ув'язнення, інформує про спорт TSN.ua. Хей підозрюється в нанесенні тяжких тілесних ушкоджень і може отримати від півроку до 10 років в'язниці. Девід, намагаючись поцілити штативом Чісору, розбив голову своєму тренеру Адаму Буту. Що стосується Чісори, то він може отримати до 5 років в'язниці за завдання шкоди здоров'ю і штраф або тюремне ув'язнення на термін до року за погрози. І на цьому я ставлю крапку. Дякую, що були з нами. Зустрінемось завтра на тому ж каналі і в той же час.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненням, ввечері можливий дощ, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 60%, температура повітря вночі плюс 3, плюс 1 градус, вдень плюс 4, плюс 5. Вітер дутиме в північно-східному напрямку 8-13 метрів за секунду.